І знову рубрика «В кінці робочого дня». Ви ЗАХВОРІЛИ, наприклад, якесь ГРЗ, або ангіна, або бронхіт. Не знаєте, як потрапити до сімейного лікаря, бо, наприклад, в нього черга, або ви взагалі ще не маєте сімейного лікаря, ви тільки приїхали. Що робити? Опція. Lekarz opieki nocnej, świątecznej. При кожній лікарні, в більшості при поліклініках, тобто при приходнях, така святечна і ноцна опіка, і ви можете піти туди. Вони працюють від 6 години вечора до 7, як в кого, може до 8 години ранку. І ви можете туди піти. Це подібне як приймальне відділення, але там працює лікар першого контакту, і він вам випише рецепт, він вас послухає, подивиться всі симптоми. Якщо потрібно, дасть всі направлення, куди вам треба, такі самі елементарні, наприклад, рентген легень або рентген будь-якого іншого органу, якщо у вас там якась, наприклад, травма. І після цього ви отримаєте лікарняний рецепт і можете собі йти спокійно додому лікуватися. Прошу, ставте лайки, якщо вам потрібно таке відео. Від того буде залежати, чи буду я далі продовжувати знімати для вас таку інформацію. Дякую.